Воду необхідно доливати ось сюди. Можна сам контейнер витягнути, помити, або можна заливати одразу сюди воду. Заборонено заливати воду з крану, тільки воду якусь бутильовану чисту, для того, щоб і кава вийшла смачніше, ну і щоб не псувалася кавомашина. Зачиняємо. Далі ось тут піднімаємо кришку машинки, ось тут вставляємо капсулу. На самій капсулі, в залежності від виду кави, вказані налаштування, на яку температуру потрібно виставляти кавомашинку, щоб вона вийшла такою, як виробник по замовченню хотів. В даному випадку у нас ми використовуємо капсули кава з молоком. Вставляємо капсулу ось сюди, вставляємо в машинку, закриваємо, обираємо необхідне налаштування. Ось тут можна обирати воду, тобто можна собі просто холодної води налити при бажанні. От, ну, але ми будемо готувати каву. А якщо напій використовується капсули для лати або інші капсули, де є дві капсули, то можна буде окремо для молока і окремо для кави, ви готуєте, ну, якщо потрібно каву з молоком робити, то в даному випадку у нас вони об'єднані в одній капсулі. Але якщо, наприклад, лати, то потрібно зробити дві капсули з молоком, потім з кавою. Натискаємо кнопку приготування. Це напій готовий. Приємного користування.